Всім привіт! Технології доскакали й до наших дебрів. Короче, стоїть у нас такий от електропастух. Корови. О, там вони аж. Видно. Трошки видно. Короче, о, фазани кричать. Пасуться самі. Що я скажу, хороше діло. О, там стоїть у нас акумулятор і вся та баламуть. <coughs> В общем, я ж хороше дело решив, у мене свободне время видалося. Хороше дело решив зробити. Пообкосювати під проволокою, щоб вже ж не фонило воно чи не пробивало на землю. Бачите, як гарно вийшло у мене тут. Отаке, бо перший раз <clears throat> вручну косили люди. А це ж, думаю, треба заїхати. Зробити гарне діло. Ну, як кажуть, добрими наміреннями вистелена дорога в ад. В общем, косив я косив і зловчався, в общем, ужасно тут косовиця. І що ви думаєте? Я ж стовпчик нахрен звалив. <laughs> Вообще скосив. Так, я ось тут його встромив, ще один прив'язав, з'їздив додому, ось молоточка взяв. Тяжеленького, зараз буду забивати. Там он у нас камера стоїть. Видеонаблюдение. В общем, корови у нас под конкретним надзором, як наче в зоні строгого режиму. Ото таке відео. Пасуться. Пасуться самі. На вечір приходять сюди, самі ждуть уже. Ось. Ось травичка оця. Ось оця ось травинка. Ось оця ось. Ось оця ось. І клацає. Торкається. Клац, клац, клац. Пробиває. Ну, для себе я вирішив, що хто захоче, хай трактор у мене возьме з косілкою і хай сам обкоса. Я вже стовпчики валять не хочу. Во-первых, між стовпчиками розстояння невелике. В общем, крутаниці, тут фігурне катання. І вони ж не рівно стоять, а теж як бик по дорозі поставив. Так що тут такі справи. Буду ремонтувати.